Вітаю всіх на своєму каналі. Побутова хімія в АТБ. Подивимось, що на цей тиждень приготував АТБ, які знижки. Запрошую на перегляд, хочу подякувати вам за вподобайки ваші, за ваші лайки. Порошок Savex чотириста грам. Порошок Tide триста грам. Так, Ariel п'ятдесят гривень, триста грам також. Персіл, гель для прання, цілий літр. Так, Savex чотири з половиною кілограми. Суперекономія. Так, капсули Wash and Free, зараз по сто дві гривні, десять штук. В АТБ. Тільки в АТБ, да? Одна в подарунок. <laughs> Добре. Так, ось такий порошок з'явився. Baby, пральний порошок з перших днів життя для новонароджених, без фосфатів, хлору, барвників. А, значить так, можна прати від тридцяти до дев'яноста п'яти градусів, чотириста грам, автомат. І ціна зараз його тридцять чотири гривні сорок копійок. Ось така штучка з'явилась в АТБ. Порошок Тео Бебі чотириста грам, тридцять шість дев'яносто. Фейрі вагою за чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень, це не найкраща ціна, а півлітровий п'ятдесят вісім вісімдесят. Це теж така, можна сказати, не найкраща ціна. Здається, можна десь дешевше придбати. Добре, дивіться, ось такий Power Deluxe Wash and Free, величезний, дев'яносто вісім гривень, тут цілих два кілограми. Так, ну і хочу сказати, що для а, тих, хто має карту АТБ, для вас ціни дешевше. Ось такі для миття посуду Нео, яблуко та алоє, тридцять п'ять гривень півлітри. Ну, а той, хто має карту АТБ, власник карти АТБ, для вас ціни в цьому прямокутнику ціни набагато дешевші. Звертайте увагу на ось ці менші ціни. В акції Ріо змивки в унітаз двадцять шість дев'яносто. Також в акції м, оці таблетки для унітазу, для бачка. Теж хороша штука, але я використовую трошки інакшу штуку. Хто бачив моє відео, можете подивитись, надзвичайно дуже хороша та штука. Такий блок цілий Сано. Вставляєте його в бачок, хочу, щоб отак стояло красиво. Вставляєте його в бачок, кидаєте, і там його вистачає, мені більше, ніж на рік вистачило. двадцять вісім дев'яносто.
Так, містер Пропер сто з чимось, сто з чимось, сто сорок, якщо не помиляюсь, да, сто сорок п'ять. Ну, на десять гривень дорожче в іншому магазині, в АТБ сто тридцять чотири. А, сів без акції. А я вчора купив сів а, по вісімдесят гривень. Ну, це без акції просто. Буду мити новою шваброю своєю. Ось такий теж можна було би взяти, спробувати. Ріо, лаванда. Напишіть, як він, як він в користуванні для підлоги. Я тепер часто буду купувати ось такі засоби, тому що в мене з'явилась дуже класна швабра. Можете погортати там, подивитись ціни, е, відео. Погортати відео, там є трошки нижче, є відео. Обзор покупок із Аврора, розпаковка. сто п'ять гривень. Це теж така, ну, враховуючи, що ціни піднімаються, тепер треба зараз знову вивчати нові ціни. Доместос сто п'ять гривень літровий. Фейрі великий, літровий, сто сім дев'яносто. Сіф спрей антижир п'ятсот мілілітрів. Засіб для чищення від нагару, антижир. Кремовий сіф, теж хороша штучка. Я теж купував, задоволений. п'ятсот мілілітрів, шістдесят чотири дев'яносто. Так, а ось Титан, ось такий можна придбати дешевше, ніж Доместос, хіба от тільки я не знаю за якість. Здається, Тайфун, Титан. Тайфун. Теж для унітазу. І ціна така добре, добра, п'ятдесят вісім дев'яносто. Є ще дешевше, ось такий Онікс універсальний, сімсот п'ятдесят мілілітрів також. Зверніть увагу на шампунь дитячий Джонсон, блискучі локони, без сліз. триста мілілітрів, зараз дуже хороша знижка. Пантін в АТБ можна придбати за сто двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Тут є і живлення, живильний коктейль, живильний коктейль, об'єм, відновлення. І ось такий ще чорний. Це у нас що? Це у нас густе та міцне. Так, це у нас бальзам-ополіскувач Пантін двісті сімдесят п'ять мілілітрів, сто тринадцять сімдесят. Лак для волосся Тафт. Самий міцний, п'ятірка плюс, сто п'ятнадцять сімдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів. Для вікон засіб морська свіжість, свіжість з розпилювачем. До речі, дуже хороша ціна.
Шампунь Сіос чомусь дуже дорогий в АТБ, дуже дорогий. чотириста сорок мілілітрів, сто двадцять шість дев'яносто. Нещодавно а, в Єві був по сто. Невже ж ціни вже так пішли догори, друзі? Маска від Калос з олії та насіння коноплі сто шість дев'яносто. Зараз це ще така нормальна, хочу сказати, ціна. І шампуні цієї ж фірми. Тут також, здається, літр, да, літр і маска має, і літр має шампуні. сто шість дев'яносто. Зі знижкою гелеві освіжувачі тридцять гривень дев'яносто копійок. Різні смаки, різні смаки, <laughs> різні аромати до кольору, до вибору. Рідина від комарів на сорок п'ять ночей. Так, а ось така рідина від комарів Ірекс. Трошки дорожче. Хороша ціна на взуття, спрей для взуття сімдесят одна гривня. Пластинки Ірекс. Пластини без запаху. М-м, навіть так. Ну і сам, як то кажуть, стартовий набір сто тридцять три дев'яносто, вже би поставили на розпродаж. Освіжувач Glade шістдесят п'ять гривень, а ось цей індонезійський сандал шістдесят сім, чомусь дорожчий. З'явились новинки в АТБ, крем від Лірен, мед та лимон, алоє та олія каріте. Крем п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят сім сорок. Це Польща. Зі знижкою Нівея антиперспірант, ефект пудри, захист від білого та чорного, дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок. Лірен Тонік з алоє та гіалуроновою кислотою. Дуже хороша оця штука, там де гіалуронова кислота, можете почитати. Це теж також Польща, двісті мілілітрів, спрей. Яка цікава упаковка, гарна Нівея, бачите, зробила таких українських, жовтий колір додавала. Гарні упаковки, трошки відійшла Нівея від своєї класичної упаковки на ось таку цікаву. сто п'ятдесят мілілітрів, ну я просто упаковку показав, зараз без акції. В акції крем Нівея для рук, алоє вера сімдесят п'ять мілілітрів, п'ятдесят дві гривні. І Нівея Софт шістдесят вісім вісімдесят.
Дитячий крем з календою та череди тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Ось такий звичайний, як ми звикли бачити постійно в АТБ, алоє оливка двадцять дев'ять вісімдесят. Крем бархи, бархатної ручки, ще <laughs> переклад ще, ще десь є. А такі, де не переклали переклад бархатної ручки, навіть я вже бачив, англійською мовою пише Silky Hands. сорок одна гривня п'ятдесят копійок, сімдесят два мілілітри. Дуже хороша ціна, зверніть увагу на крем для гоління. Піна Арко теж зараз з хорошою знижкою. сорок відсотків, триста мілілітрів для чутливої і освіжаюча, п'ятдесят гривень. Хочу нагадати, що акції з тридцятого серпня по п'яте вересня включно на всі продукти, які ви зараз побачили в цьому відео, на всі, на всю продукцію. А ось гель для гоління Арко трішки дорожче, сімдесят чотири гривні двісті мілілітрів. Дуже хороша ціна на піну Gillette триста мілілітрів, зверніть увагу, сімдесят п'ять дев'яносто. Паста Colgate зараз зі знижкою сто двадцять п'ять мілілітрів. Потрійне захищення п'ятдесят гривень. Дуже хороша ціна на Лакалут, хто ще не встиг придбати. Лакалут Актив, захист від пародонтиту сто мілілітрів. І Лакалут White. Альпійська м'ята, також сто мілілітрів. Це дійсно хороші ціни, хороша знижка на пасту Лакалут. Хто потребує зараз, можете купити, зекономивши хороші гроші. Лакалут для дітей віком від двох до шести років. Для щоденного використання тридцять шість п'ятдесят. До речі, зараз хороші знижки на зубні щітки дитячі від своєї лінії. Більше, ніж за півціни знижка. Хороша знижка на ось ці дві зубні щітки. Середня жорсткість. Да, середньої жорсткості. Хто полюбляє лісовий бальзам, в АТБ ще є така паста. Так, а ось цю пасту я бачу тільки в одному в АТБ. Упаковка з двох паст Blend-a-med три D White по сімдесят п'ять мілілітрів кожна. Ну, виходить сто п'ятдесят, да? Якщо за дві рахувати. Бальзам після засмаги з пантен-, депантенолом, провітаміном, швидка допомога дев'яносто мілілітрів. Ще стоїть хороша ціна на міцелярну воду п'ять в одному, пів літри велика.
Непогана знижка на лістерин. Я би сказав, що це можна сама звичайна така ціна його, але я бачу, що він теж дорожчає, сімдесят дві гривні. Не часто я бачу знижку на моє улюблене мило Сейфгард. Дивіться, якась нова ця етикетка. Антибактеріальне Тео чотириста мілілітрів. Ну і що, зараз можна спробувати новий гель для душу, який з'явився нещодавно в АТБ, авокадо манго, є молоко, а, тобто є диня ще, чотириста мілілітрів йдуть. Made in Hispania. Надзвичайно цікава така упаковка. <laughs> Непривична, незвична. сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ще добра ціна тримається на гелі для душу для Petit Marseillais вагою двісті п'ятдесят мілілітрів. Велика упаковка гель для душу кремовий сімсот п'ятдесят мілілітрів. Лотос і а, персик. Зі знижкою рідке мило тридцять гривень п'ятдесят копійок, сто грам у подарунок. п'ятсот шістдесят мілілітрів. Також в акції мило з дозатором п'ятсот мілілітрів, молочні протеїни та квіти лотосу. І також Арко. Цього тижня а, знижки на Арко в АТБ, на всю фірму Арко. Гель для душу Арко для волосся. Ну, я не знаю, якщо це гель для душа, чи це е, шампунь для волосся. Використовувати як гель для шампуню я не раджу, тому що там зовсім інакший склад. Підгузні трусики двісті дев'яносто дев'ять гривень, памперс. Серветки з клапаном сімдесят дві штуки, двадцять шість дев'яносто. А ось такі можна взяти дешевше, також сімдесят дві штуки, дев'ятнадцять дев'яносто. Жіноча гігієна Котекс. Жіноча гігієна Белла шістнадцять штук. Серветки вологі з клапаном сімдесят дві штуки, а також вони йдуть антибактеріальні.
Ватні палички своя лінія двісті штук двадцять дві гривні. І ватні диски вісімдесят штук двадцять гривень шістдесят копійок. Так, ще є ось такі, показую в наявності, п'ятдесят штук, овальні. Звичайні серветки виросли в ціні, зараз без знижки сто п'ятдесят штук тридцять сім п'ятдесят. Так, ось такі мацюпоньки, як я кажу, рюкзак п'ять сімдесят, п'ятнадцять штук. Але я би вам радив краще взяти ось ці, кинути в рюкзак, небагато місця вони займуть. Це просто велика упаковка, насправді вона не дуже велика. Це набагато дешевше вийде і зекономите. Рушники. Рушники паперові, двошарові від Рута сорок шість гривень за упаковку. В акції туалетний папір Сніжна панда, також двошарова, чотири рулони, п'ятдесят одна гривня тридцять копійок. Але, м, так, ще є ось такий Рута, теж двошаровий, чотири рулони, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Завжди вгадуйте, який більше набитий. <laughs> Здається, однаково. Ні, мені здається, сніжна панда все одно трошки. Да, сніжна панда трошки краще. Ну, це я не знаю. Можна, звичайно, купити ось такі за сорок вісім гривень від своя лінія. Або ось такий двошаровий, теж від своєї лінії, ще дешевше, тридцять сім дев'яносто. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. І до зустрічі, скоро зустрінемось.